Звісно.
Відповідно статті сто вісімдесят п'ять.
Відбувається, громадяни?
Я вам просто повідомляю, пане Богдане.
А, дайте догадаюсь, людолови вибрались на полювання, да? Самі ж ми на фронт не підемо. Ми маму рідну відправимо, да?
Е,
Маму рідну відправимо, дітей відправимо, всіх хлопців відправимо.
тьотя, тьоть, я звідти вернувся.
Да, блядь, тут щоб не вернувся. Тепер стоїш і людей ловиш.
Ми не ловимо, ми перевіряємо документи у людини.
Ні, ловите.
Каже,
Ви зараз ловите. У вас є, будь ласка, документ, який підтверждає, що є опис особи підозрілої, яка вчинила злочин.
Ну.
Я по ваших словах чую, що ви дуже крепкий юрист, то, будь ласка, ну не
Будь
Ну так, та
треба.
ласка, покажіть документ, який підтверджує, що у вас є опис людини, яка вчинила злочин, яка
не про, нема просто. Нема просто.
Ви юрист, я бачу дуже крепкий, чесно кажу.
підлягає поверхні. Я громадянка України, на відміну від вас.
Ну,
Мене ж в людолови не посвіщали, ні?
та мене теж.
Ну так.
Звісно, ви самі вибрались, лиш би на фронт не йти.
Да, да. Оце так, так воно було.
Самі туди вибрались. Іди додому.
Та, та вони ж будуть бігти за мною, як ці. Ну, щас, щас цей адвокат приїде, щас.
Ну, то постоїмо, почекаємо адвоката.
А чого ви мені, мене не, чого ви мене не предупредили?
Я ж повідомив перед тим, як включити, що у нас ведеться відеофіксація.
Ви мене не повідомили.
Ой, вашу відеофіксацію ми знаємо. Потім, як завжди, не виявили ніяких правопорушень, а то, що людина вмерла із-за того, що в Т Ц К ногами побили, так це мелочі житті. Знаємо такі випадки. Їх сотні по Україні. А що очі ховаємо?
Ох.
Що очі ховаємо?
Ребята, так не, так не піде.
Я такого вислухав вже, ну мені нічим не здивуєш.
Ну да, звісно, як же в зеркало дивишся і на тебе, і тебе ще не тошнить від себе.
Можна, можна, щоб ви стали сюди, пожалуйста?
Та всі, господи, де я буду стояти?
Станьте туди. Ну, щоб я, ну, не, не як там, е- не надавав свою помощь, то лучше відійдіть просто. Що?
Документи, що посвідчують вашу особу.
Я громадянин України, я нічого показувати не буду.
Ви громадянин України, ви зобов'язані на мою законну вимогу
Ну, як, ну,
Так ми, як громадяни України, зобов'язані лише своїм батькам.
пред'явити документи, що посвідчують вашу особу.
Ми щось попутали?
да, да. Як сказав Зеленський, правильно?
Так, лише своїм батькам. Ну то
Наш
Лиш своїм батькам.
слухайте Зеленського.
найвеличніший смарагдовий, ви ж його цитувати будете.
Так, в смислі, а ми, а, а кому ми?
Його слова для вас нічого не варті?
А, а його підзаконні акти до вас теж нічого не значать.
будь ласка, а це ви знімаєте на камеру?
Конечно, да.
Да?
А що мені, щось, щось запрещає?
Знімаю. Що, ми що щось заборонене робимо, чи щось ломимо, чи ще щось. Ми ж нормально спілкуємося.
Да-да, я бачу.
Ну ви бачили, що ми щось ламали?
Ви ж, ні, ну,
Ну, я бачу, як окружили з таким ті...
При чому тут окружили?
У мене так три роки назад телефон відібрали. Тоже окружили подворотні такі, що ми тут робимо, що стоїмо. А позвонити є, а якщо знайду. Угу.
Так до нас які претензії, що у вас телефон є?
Пане Богдан, дивіться, також є законна підстава для затримання особи, це те, що мені необхідно встановити вашу особу.
Треба було писати заяву в поліцію.
Так як ви не даєте мені е, документів.
ви не маєте затримати, ви маєте на підставі затримати, розумієте? Ви маєте на підставі затримати, слухайте.
Дивіться, те, що, дивіться, те, що ви не даєте документи, це є підстава для встановлення вашої особи.
Ні, дивіться, почек...
Дивіться, тому що я не можу володіти інформацією, можливо, причетні до вчинення адмін, правопорушення, вчинення злочину.
У вас немає підстав, розумієте? Адмін, добре, то давайте, давайте мені на підставі, послухайте, ну давайте ми, давайте ми не, ми не разом будемо говорити, давайте по, по одному.
Дивіться, я це, дивіться, я це не можу перевірити, бо ви не пред'являєте документів. Ну то я говорив, ви перебуваєте, то що ми будемо робити?
Дивіться. Ні, ну я просто чув цю Вже ахінею. Е, я вам ще раз поясню, якщо у вас є якась підстава, щоб я, почекайте, щоб я вам дав документи, ви маєте е, пред- пред'явити її, представити, предоставити її.
Я повідомив.
Якщо у вас її немає, на, як, на якій підставі ви, я маю вам щось показувати, і я маю вам, е, е, якби, і ви маєте мене затримувати.
Ви теж юрист, бачу, да?
Да, чи конкретно, да.
Я, я бачу, що ні.
Ну, це ваша об'єктивна думка, розумієте?
Це ваша об'єктивна думка, що у нас підстав немає.
Ну, у вас нема підстав, то пред'явіть мені при- підстави.
Я вже повідомив, я не маю пред'являти, я зобов'язаний повідомити.
Якщо адміністративне, якщо адміністративне, якщо адміністративне правопорушення, то виписуйте штраф. Якщо кримінальне правопорушення, ви дивіться, я затриманий.
Мені особу як встановити? Ми зараз проводимо з вами спілкування.
Ну, а як, як вашу особу встановити, чи, ну, щоб оце ви п- перерахували правильно,
Та ну.
Можете вам я скажу, про те, що ви затримали телеграм, я
е, за що можна оцей?
Уже
Штраф,
просто був.
закинула.
Да, але знаєте,
штраф, да?
Так.
скільки за це складає С Б У?
Так, а кому?
Ну, орієнтировка ж має бути ж якась.
Мені не цікаво.
Кому?
Яка орієнтировка?
Я вам зараз
Ну, я не знаю, де ви це
Кому?
Да, да, давайте, давайте.
наслухались, навіть в тіктоках я це не чув.
Кому, скажіть, будь ласка?
Ну, я, як це кому?
що у вас є лише двадцять тисяч для початку.
Ну, кому?
Ну, а чого ви мене зупинили?
Ні, ви кажете, випис...
Ну, в мене, щоб ви понімали, ну, в мене, до- ну, в мене документи є, але я їх, ну, записувати їх,
виписати штраф. Кому, я питаю? Ну, то
Та я не записую, ніхто ж не записує.
ну, ніхто.
Хто ви чув, щоб записували кудись ваші документи?
Давай. Хорошо.
Я просто перевіряю вас по базі, якщо у вас все добре, я кажу вам до побачення.
Ні, ну ви ж будете записувати їх.
Я не записую, дивіться, це є мій службовий планшет.
Вот. Вот.
Я маю з ними ознайомитися.
Я що робиться, ви не бачите?
Работают.
Людолови вийшли.
Форму носят, форму носят и это вот, дайте
Дай, маму їхню
Богдан,
солдатам, які
на фронт
ну дайте, будь
купляють.
відправляють.
ласка, я просто.